Від 3 до 60 тисяч гривень додаткової допомоги з бюджету громади виплатять кропивничанам, майно яких постраждало внаслідок масованої атаки дронами в ніч з 19 на 20 березня. Про це повідомили під час чергового тематичного брифінгу в міськраді. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет 2 квітня. Утім, міський бюджет – це не єдине і не основне джерело компенсації збитків від ворожої атаки. Головне – державна програма єВідновлення. Наразі зафіксовано 91 запит на цю виплату. На 72 з них будексперти вже склали відповідні акти і передали комісії з питань надання державної допомоги. Майже половину комісія опрацювала і 19 внесла до реєстру. Це значить, що можна починати процедуру власне надання компенсацій. Максимальна 350 тисяч гривень для квартири і 500 тисяч гривень для приватного будинку. Третє джерело – це міжнародна допомога.
Маємо використати кожну можливість допомогти родинам, які потрапили в біду, щоб якнайшвидше відбудувати і відремонтувати пошкоджене майно. Це не тільки, як кажуть, наше завдання і наше з відповідності до повноважень, наша місія допомогти кожній людині, яка потрапила в біду.
У владі нагадали, що це була наймасованіша атака по Кропивницькому за час всієї війни. Загалом вдарили 21 дроном. Наразі зареєстровано 351 адресу, де є руйнації. Та найгірше, що цього разу не обійшлося без людських жертв. У лікарні помер 49-літній чоловік, який отримав в результаті повітряної атаки численні переломи, черепно-мозкову травму та опіки близько 90% тіла. Загалом після удару за медичною допомогою звернулися 14 містян, зокрема семеро дітей. У міськраді кажуть, що й людям, які постраждали фізично, із бюджету громади виплатять допомогу.
Грошова допомога призначається з урахуванням ступеня тяжкості поранення на підставі відповідного медичного висновку. Розмір грошової допомоги становить тяжке поранення 20 тисяч гривень, інші поранення 5 тисяч гривень. У разі загибелі сума в розмірі 30 тисяч гривень.
Щодо фізичної ліквідації руйнацій, то наразі тривають різні етапи відновлення за усіма адресами.
Будинок по вулиці Миру, 10 номер, там вставлено вже 99 вікон, тобто практично 100% виконана робота. І далі по 8-12 номеру і по іншим, по Василя Нікітіна вже виконані відповідні заміри і робота продовжується. Триває ремонт дахів на трьох багатоповерхівках, це Братиславська 9В, Поповича 10/2, Казанська 7. Тут роботи здійснюються за кошти резервного фонду міської ради. Проведені обміри в житлових будинках по вулиці Поповича, по всім номерам, які постраждали, провулок Ковалівський, Чигиринська, Братиславська.
Тут вже підключається міжнародна організація «Джем». У неділю вікна з їхньою інформацією, що вони будуть вже завезені.
А із заміною вікон в освітніх закладах попередньо погоджено, що місту допомагають благодійні та громадські організації. Орієнтовний об'єм робіт – заміна понад 150 вікон на суму 7 мільйонів гривень. Роботи з ліквідації наслідків удару по кропивницьким житловим районам тривають.
Про патронатні родини, їхні функції та переваги такої форми виховання для дітей розповіли в ході тематичної сесії, яка пройшла в Кропивницькій міській раді. Захід організували в рамках проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Участь взяли амбасадори проєкту, патронатні вихователі, соцпрацівники та представники громадських організацій. Патронатні родини поділилися власним досвідом та викликами, що виникають у їхній діяльності. Також присутніх ознайомили зі специфікою роботи патронатних вихователів.
Я знаю, що це дуже важка праця патронатних вихователів, але вона і, ну, скажімо так, вона надихає. І саме в патронатній сім'ї дитина бачить модель, гарну модель сім'ї, правильну модель сім'ї. Я знаю історії дитячі, коли дитина говорить: "Я хочу бути схожою на патронатну маму". Для неї це приклад, і це дійсно класно.
Зазначу, патронатна система в Україні зародилася в 2008 році. Це форма виховання, коли патронатна родина доглядає за дитиною, яку забрали від біологічних батьків через насильство, недбале ставлення або смерть її рідних. Разом з патронатними вихователями дитина проживає не довше 3 місяців. В особливих випадках цей термін може бути продовжено до півроку або більше. Після чого дитину повертають законним батькам, які подолали складні життєві обставини, або ж дитині шукають нових опікунів.
Перевага для дитини полягає в тому, що дитина не влаштовується в інтернат. Все одно патронатний вихователь 24 години на 7 з цією дитиною забезпечує її батьківську опіку, піклування, любов. Крім того, патронатна сім'я – це спосіб залишити дітей в громаді. Так? Тобто інтернатний заклад може бути десь на території іншої громади або навіть на території іншої області.
Патронатним вихователем може стати особа, в якої є власне житло зі зручностями. Також у неї не повинно бути судимостей та важких захворювань. Зазвичай патронатний вихователь має помічника. Перед тим, як взяти до себе дитину, патронатні сім'ї проходять навчання. Щомісяця держава виплачує патронатному вихователю зарплатню, яка складає 24 тисячі гривень. Помічник отримує 8 тисяч гривень. Крім того, передбачена щомісячна соціальна грошова допомога розміром від 6 до 8 тисяч гривень на кожну дитину, влаштовану в сім'ю патронатного вихователя.
Щоб займатися патронатом, це повинно бути покликання. Тому що якщо ти будеш відноситися до цього як суто до послуги, то ти не видержиш. З першими дітьми мені було дуже тяжко, я прямо аж, я от з ними лягала спати, ту покачаю, з тою піду. Питалась, мабуть, і маму замінити. Але потім пообщалась з психологом, вона каже, що ні, ти должна мати дистанцію, ти як просто вихователь, щоб легше цим дітям потім було уходити. Не треба їх до себе прив'язувати. Ну, це було важко, але я зрозуміла, що це буде краще для дитини.
Як зазначили координатори проєкту, мета патронату – створити безпечні умови для зростання дітей і захистити їхні конституційні права. Наразі на Кіровоградщині опікуються дітьми 28 патронатних сімей. Одне з актуальних завдань для влади – залучити і підготувати в найближчі роки якомога більше нових патронатних вихователів. На Кіровоградщині ветеранам російсько-української війни та їхнім рідним платитимуть матеріальну допомогу. Таке рішення ухвалили в облвійськадміністрації. Кошти виділять з обласного бюджету. Виплати передбачені для захисників та членів їхніх родин, які зареєстровані на Кіровоградщині. Оформити їх можна, звернувшись до органів місцевого самоврядування. 15 тисяч гривень отримають воїни, звільнені з полону. Стільки ж військовим нараховуватимуть за кожне бойове поранення. Одноразову виплату в 30 тисяч гривень сплачуватимуть рідним полеглих захисників. Окрім того, сім'ям відшкодовуватимуть витрати на поховання героїв. Ще від 3 до 5 тисяч гривень щороку область виділятиме дітям загиблих, полонених чи зниклих безвісти військових. Раз на рік ветерани можуть отримати до 5 тисяч гривень на послуги із зубопротезування. Також за рахунок бюджету профінансують реабілітацію воїнів, списаних з військової служби.
Послуги реабілітації для зазначеної категорії передбачені один раз на рік. Відшкодування вартості послуг реабілітації здійснюється безпосередньо закладу, у якому буде проводитися реабілітація зазначених категорій осіб. Порядком передбачено проходження такої реабілітації в комунальному підприємстві Знам'янська обласна бальнеологічна лікарня Кіровоградської обласної ради.
Погіршення погодних умов у найближчі дні очікує жителів Кіровоградщини. Вже в суботу синоптики прогнозують дощ місцями із грозами. Однак температура буде досить високою: вночі 4-9, вдень 14-19 градусів зі знаком плюс. А вже з неділі значно знизиться і температурний режим. В окремі дні варто очікувати і нічних заморозків.
З 6 по 9 квітня очікується різка зміна погодних умов. 6 квітня пройдуть дощі, місцями з мокрим снігом. 7-9 квітня переважно без опадів та значне зниження температурного режиму. 6 квітня вночі в межах 2-8 градусів тепла, 7-9 заморозки в повітрі 0,5 градусів. Денні температури будуть в межах 2-8 градусів тепла.